Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Візьміть свого пальчика, поставте підписатися, поставте дзвіночок і пишіть в коментарях ваші думки щодо тем, які ми піднімаємо. Для нас це важливо. Сьогодні тема «Мовний скандал». Новоспечений міністр освіти і науки України втрапив в нього опосередковано, адже висловив свою думку, яка після цього цілою хвилею хейту і підтримки розлетілася мережею. Що, власне, сталося, друзі? У Державному податковому університеті в Ірпені на Київщині викладачка відмовилась вести лекцію українською мовою. Хто ця викладачка, друзі? Професорка філософії Любов Воробйова вела лекцію для першокурсників факультету журналістики російською мовою. Одна зі студенток попросила перейти на українську, але вчитель відмовилася. Професорка запропонувала студентам самостійно вчити філософію і сказала, що на іспиті буде говорити російською.
Можете, будь ласка, перейти на українську мову?
А то що буде, Саша?
А, ну просто якби вже рік повномасштабної війни і трохи неприємно слухати російською.
Я вам разрешаю не приходити до мене на лекцію, і в Мудлі, і в підручниках все подається на українській мові. Будь ласка, можете опановувати там. А коли ми зустрінемося з вами на іспиті, я з вами буду обов'язково розмовляти на російській.
А, ви
Зрозуміло? Зі всіма студентами спілкуюсь на українській мові, але у зв'язку з тим, що я тридцять п'ять років преподавала філософію на російській, це поза моєю свідомістю.
Після розголосу у соцмережах до викладачки вже мала претензії адміністрація вишу, сказала, що відсторонили викладачку від роботи та проводять службове розслідування щодо цієї справи.
Викладати в стінах університету всі дисципліни і спілкування виключно українською мовою. Виключно. Ми запустили службове розслідування по цій викладачці. За результатами службового розслідування ми відсторонили, відсторонили викладачку від можливості виконання обов'язків. І далі, за результатами цього службового розслідування, будуть вжиті кардинальні і радикальні заходи по відношенню до такого викладача.
Сама ж професорка, що цікаво, друзі, після цього інциденту в коментарі журналістам сказала, що обмовилась, що мала на увазі, що буде на іспиті якраз українською говорити, а не російською. А хейт викладачки з боку спільноти, громадянського суспільства, за словами її друга, викликав неабиякі проблеми зі здоров'ям. Згодом, друзі, скандал вийшов за межі вже університету, і на нього зреагував Оксен Лісовий. Нагадаю, новий міністр освіти та науки України, доброволець війська Збройних сил України. За його словами, кейс з викладачкою, і якщо раптом таке існує в інших вузах країни, це пряме порушення законодавства, адже якщо людина неспроможна опанувати державну мову, то вона порушує законодавство і не має права викладати студентам. До речі, якщо ви маєте такі подібні випадки у тих містах, де ви живете, або у ваших друзів, будь ласка, пишіть нам в коментарях і оприлюднюйте історії тих викладачів, які порушують закон і продовжують вести свої лекції, якщо це говорити про вузи, а якщо про школи, то свої уроки російською мовою. Це порушення законодавства. Ну і вторить цьому міністр освіти і науки. Далі цитата: якщо хтось, викладаючи українською, на перерві переходить на російську, він чи вона насправді демонструє дітям своє скептичне, зневажливе ставлення до держави, каже міністр. Але, друзі, така однозначна позиція сподобалася не усім. І цього разу в центрі обговорень опинився співзасновник креативної компанії «Табаско» Олексій Смирнов, який в грубій формі звинуватив міністра у мовних маніпуляціях. Далі цитата, послухайте. Ймовірно, замість того, щоб займатися освітою та наукою, боротися з корупцією, міністру освіти і науки, пан Оксен створюватиме патріотичного громадянина за допомогою мовних маніпуляцій, стежитиме, як Києво-Дебілянська, це зараз цитата, академія, якою мовою люди домовляються на перервах і таке інше. Хм. Пізніше, як це вже стало традицією, бізнесмен свій пост видалив, але ж ви знаєте, що скріни не горять. Та й репутацію свою цей пан Олександр добряче підмочив. До речі, його компанія, може, і невідома вам, середньостатистичному українцю, але доволі іменита в рекламних колах. З нею співпрацюють відомі бренди, такі як Алло, Hyundai, Наша Ряба, Національний банк та інші. Тому тепер, я думаю, вони вдвічі подумають перед тим, як співпрацювати з людиною, яка має подібну позицію. У компанії «Табаско» заявили, що вони не несуть відповідальності за слова свого засновника і не поділяють його поглядів. Друзі, кейси з мовними скандалами не поодинокі випадки. Якщо ви думаєте, що ракети і повномасштабне вторгнення росіян щось дуже кардинально змінило, то, на жаль, це не так. сто чотирнадцять звернень громадян щодо порушення мовного режиму і, відповідно, закону у дитсадках, школах та університетах. Ще один випадок нещодавно стався у Київському виші. Там викладачка Державного торговельно-економічного університету відмовилася переходити на українську під час лекції після прохання її студентів. Натомість педагог почала відправляти студентів та їхніх батьків на фронт і запитувати, чому вони не пішли в добровольці, якщо вимагають її говорити українською на лекціях.
Сидите дома и меня тут еще третируете. То им не то, это им не то с первого занятия. Ребята, совесть у вас есть? Ваши родители дома с вами? Кто из вас в окопах, из ваших родителей? Скажите мне.
А сами вы почему здесь? А почему не на фронте? восемнадцать лет вам есть? М? Почему вы не в добровольцах? Скажите мне. У меня к вам вопрос. Вот я русскоязычная, я хочу спросить украиноязычных. Почему вы сидите дома? Ваши родители почему дома?
Викладачку швидко звільнили, але освітня сфера, друзі, як би не було, найпроблемніша у мовному питанні. Чому так? Великий пласт тих викладачів, які працювали ще з Радянського Союзу, і надто це стосується, наприклад, навіть української столиці, я мовчу про Схід, і говорять російською, це викладачі, ясно, що не мовні, але й мовні є. І це дуже важко пояснити, чому люди не можуть вже, коли і повномасштабне вторгнення, і вже їм ракети перед носом літали, не можуть зрозуміти, що мова – це наша зброя, це наш щит і наш меч, і це наш захист, зрештою, і відмінність від тих, хто нині напав на нашу землю і на кожного з нас. Те саме стосується і сфери обслуговування. Друзі, п'ятдесят шість відсотків порушення мовного закону якраз в сфері обслуговування. От буквально вчора в Одесі в одному із магазинів розгорівся скандал між продавчиною та відвідувачкою. Відвідувачка е, звернулася до продавчині з проханням вимкнути російськомовну музику. Їй відмовили.
Скажіть, будь ласка, це ваша музика грає?
Так.
Вимкніть, будь ласка, це російський виконавець. У нас в Україні законодавством заборонено використання російської музики в громадських місцях.
Девушка, у меня играет в магазине, не где-то.
Магазин – це громадське місце.
Ну, все.
Ви відмовляєтеся виключати російську музику, правильно?
Ну, почему я должна выключать?
Тому що це громадське місце, це не ваш дом, це не ваш будинок, це громадське місце.
И что?
На аргумент про російську агресію працівниця магазину відповіла: «Я розумію, що війна, і що? Не зациклюватися ж на цьому». Я хочу, щоб ми зациклювались. Ну, не те, що зациклювались, щоб ми усвідомили. І ті, хто з моїх підписників ще не перейшов на українську, але намагається це зробити, друзі, вам величезна дяка, тримаю за вас кулачки і знаю, що це можливо. Нехай це буде не в такому великому об'ємі, де ви будете говорити всюди. Нехай ви це будете робити в публічних місцях. Я знаю, що для багатьох із вас існує психологічна перепона, ви мені прям про це пишете, що пробую, не можу, батьки, чоловік збивають, можливо, не цілий день, хоча б частково, але починайте це робити. Найважливіше – це робити з дітьми. Найважливіше. Як тільки ви будете говорити з дітьми і з онуками, якщо ви бабусі, дідусі, повірте мені, нове покоління усвідомить, що поза школою, де, типу, обязаловка, існує ще й дім, де так само рідна мова українська, просто довгий час її насильно з нас виймали. Повірте, я народжена в Запоріжжі, в російськомовному місті, знаю, про що кажу, адже я, ну, фактично жертва цього русифікованого процесу в русифікованому місті. Тому сподіваюся, що Оксен Лісовий і вся команда Міносвіти будуть більш радикальними в своїх діях. Тоді мова, як у багатьох розвинених країнах, зокрема в сусідній Польщі, рідна мова вийде на передній план і буде нас захищати, обороняти і стане нашим міцним плацдармом для розвитку справжньої нації. Слава Україні! Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо цього ще не зробили. А якщо вже зробили, я дякую, що ви з нами. Цього тижня настало сімсот тисяч. І це дуже круто. Дякую за довіру. До зустрічі завтра.